А тобі скільки років?
Мне уже девять.
Тобто ти співаєш з трьох років?
Да.
Сколько раз ти займаєшся вокалом?
Я занимаюсь вокалом четыре раза в неделю.
Чотири рази в неділю. Ну, ну, ну.
Mm, uh, today we wanna uh, share with you uh, with experience and also to answer your questions, uh, because definitely you had it after the show yesterday, and we will start to, uh, to ask the Grand Prix girl. Uh, she is uh, nine years old, so she is starting to sing it when she was three, so two and a half, sorry.
Тобто вона співає з трьох років, чотири рази ходиш на вокал. Тобі подобається співати?
Дуже.
Скажи, будь ласка, скільки конкурсів було вже в твоєму житті?
Ой, безумно много, я, честно, не считала.
Це дуже важливо. Якщо, якщо є, є викладач, є викладач, скільки у вас було конкурсів? Просто от з, з, з ваша спільна співпраця, скільки було конкурсів у вас? Оце говорить про те, що дитина себе не просто посвятила музиці, вона живе цим. Вона живе цим, і вона чітко розуміє, куди і для чого вона йде, і для чого вона співає. От, ну, ну, для мене це унікальна дитина, це не, не то, що я хочу сказати, що всі ви тут не унікальні, а вона така одна. Просто, ну, гран-прі – це така метаморфоза. Тобто я розумію, що це стоїть біля мене пахарь. Просто пахарь. Поаплодуйте. Просто дивіться, ну, з України ж багато є людей, і всі знають ту ж Надю Дорофєєву, пам'ятаєте, да, таку співачку. Я Надю знаю, я Надю знаю, коли вона була така, як Марія. Майже така маленька, прищава дівчинка. І по конкурсам, і по конкурсам, і по конкурсам. Постійно, вона і там, і там. І така ж Настя Каменських. І таких багато. Вони ці конкурси просто лупили перемоги, поразки, перемоги. Це не важливо. Але вони йшли, йшли. Сьогодні ми знаємо цих зірок, це дійсно зірки, вони співають. І в Європі, в світі все також саме. Джастін Бібер починав з дитинства, Адель отака починала, Агілера все... Джастін Тімберлейк, всі, да, всі вони починали з цих маленьких конкурсів і вони досягли цих висот, тому що за спиною просто пророблено дуже-дуже багато роботи. Тому коли ви приїжджаєте на фестиваль і займаєте якесь там для вас, ну, не дуже зручне місце, це не, не про те, що ви там не талановиті, не допрацювали. Треба більше, тому що наш шлях, музичний шлях, він такий непростий. Він дуже такий, знаєте, треба, як то кажуть, шишки набити, землю погризти заради успіху. Тому що, щоб знайти своє місце на сцені, це Я так, є така у нас співачка, ну, якщо, може, іноземці не знають, Софія Ротару, да? Я з нею працював дуже багато років, я написав більш двадцяти семи пісень. От, і вона мені постійно казала, що е, ти прийшов, як і я, в цей світ, щоб цьому світу дати щось більше. Не собі. Не собі. Тобто ми віддаємо себе цьому світу. І тоді, коли ми віддаємо себе цьому світу, світ нам дає те, що ми заслуговуємо. Так і в нашому з вами ділі. Поки ми не співаємо, щоб світ нас почув, тоді він дасть нам вірну оцінку. Ну, це така, знаєте, риторика, алегорії, але в цьому є деякий сенс. Тому дорослі, можливо, не розуміють, дітям <laughs> донести, як позрослішають.